Атлет ТВ. шосте жовтня, другий, другий випуск.
Войтюк, це не надо так і делать давай.
Алещенко прийшов. Типа вже опитний ветеран. А це ці ребята, бля, разом тренуються. І Алещенко, я зараз буду лізти на шию, цілуватись. А, добрий день. А не бачили такий Шабуров? Отвлікається на Шабуров. Обідали його сьогодні.
Войтюк, ти задовбав.
Я тебе не довбав. Привіт. Ребята, руки зайняті. Всім привіт.
Приходиш сам і зразу знімаєш, що це за фігня, блін?
Ось. Зараз, зараз поздороваюся.
А ти не можеш без цих, без камер цих.
Без приключений.
Да.
О!
Юра обязательно.
Шабуров, Шабуров, це тобі.
О, Понора.
О. Це Шабурова сьогодні обідали зранку. Це, це щоб не, не, не дуже обіжався.
Я уже все реабилитировался, тягу сделал.
А ну, а ну включи. Це я сьогодні старався півдня. Просто.
О, диви, ну хто, Владос.
О, о, привіт.
Войтюк, привіт.
Все, ми, він мені віддав гроші, він мені нічого не должен, ми з ним нормально, друзі. Да.
Здорово, Олександр, як там життя?
Чо прийшов?
Та прийшов, бля.
Нічого.
По інстаграм хоче.
У мене все добре.
По інстаграм хоче, маски.
У мене такий є синочок маленький, він чуть більше.
Я понял. Наталья Петровна говорила, кажу.
Да, Петровна, да, передам, вона це буде бачити, да.
Казала, казала, що вже, блін.
Да, Петровна.
Ми з нею общалися.
Привіт. Я вже сьогодні тренувався зранку, то я можу походити, поки вас познімати. Добрий день. Що непогано робить. О, Шабуров включив мою диска, записав для Шабурова.
Посмотрим, что это за
Що, що за хіромантію записав? Ну все, починаємо. Ну а прийдуть мої, то позаймаємося.